50-річна Олена Сомова – переселенка. Жінка розповідає, що приїхала в село Пилипонку з Лисичанська Луганської області у квітні 2022 року. Олена Сомова каже, що відмовилася їхати за кордон. В Пилипонку її запросила подруга. Каже, тут затишно, не чути вибухів і люди люб'язні. Олена має роботу. Живе жінка у приміщенні дитсадка. У вільний час вчить українську мову.
З самого першого дня, як ми тут влаштувалися, мені запропонували працювати прибиральницею у цьому приміщенні. Дуже подобається, всі умови. То ясно, що рідні стіни нам нічого не замінять, але ж я настільки вже за цей рік привикла, то для мене це як рідний дом. Я вже сама себе настроїла, вже туди не повертатися. У мене ціль облаштуватися у Брусилівщині.
Леонід та Анна Сліпцові – подружжя пенсіонерів з міста Нікополя Дніпропетровської області. Їхня кімната сусідня з кімнатою Олени Сомової. Подружжя каже, що в приміщенні садочку проживають 1,5 року. У вільний час плетуть сітки для захисників та алмазною мозаїкою викладають картини. Тут є всі зручності і тепло, каже Анна Сліпцова.
Говорять, що у нас буде прихисток тут, і ми согласилися сюди.
Тут приютили, делать нам нечего, вот занялись этим.
Тут тепло, нікому не мішаємо.
Валентина Мазуренко, директорка Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради, розповіла, що приміщення садочку переобладнали для проживання переселенців. За її словами, в грудні 2023 року тут проживали 23 людини, нині 12, є ще місця для 8 осіб.
Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, до нас прибуло 7800 внутрішньопереміщених осіб до нашої громади. І постали перед нами виклики відразу, як їм допомогти, як допомогти їм посприяти, щоб вони адаптувалися в цьому середовищі. І спочатку діяли програми, державна була програма «Прихисток». За 22-23 рік через програму «Прихисток» 4800 осіб внутрішньопереміщених, які отримали допомогу від «Прихисток». Але однією із умов було, щоб внутрішньопереміщені особи мали місце для тимчасового проживання, місце компактного поселення.
Брусилівський селищний голова Володимир Габенець розповів, що у Пилипонці завжди жили переселенці.
Перша згадка про його в 1785 році. Прийшли сюди старовіри з Росії, пилипони, мігрували сюди на цю територію Полісся і тут організували своє, звичайно, життєвий простір. А коли сталася Чорнобильська трагедія в 1986 році, Село попало в проект розбудови його. І в 90-х роках сюди переїхали люди з Народицького району. Під час Чорнобильського переселення в селі було побудовано 65 нових сучасних будиночків.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Брусилівській громаді тимчасово проживали 15 тисяч переселенців, каже Володимир Габенець. Нині проживає 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб в 37 населених пунктах громади. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.